Як розпізнати нарциса на початку стосунків? Є теорія, яка підкріплена практикою, що на початку відносин нарциси приховують свій внутрішній світ, граючи роль ідеального партнера. Що це дає на практиці? На початку стосунків нарцис формує навколо вас ідеальне казкове кохання, вгадуючи всі ваші бажання. Любові стає так багато, все так ідеально, що здається, Боже, невже дочекалися щастя? І тут я вас запитаю: ідеальні люди взагалі бувають? А ідеальні стосунки? В тому ж суть, що реальні люди завжди будуть десь не ідеальні. З чимось все-таки прийдеться миритись, і у стосунках люди про це говорять, пробуючи дійти до компромісу. Але з нарцисом ви потрапляєте в казку. Адже їхня мета повністю захопити ваш внутрішній світ та знешкодити механізми захисту. Нарцис формує безпорадну жертву, запам'ятайте. Їм потрібно, щоб ви думали тільки про них і були готові пожертвувати собою, своїм життям, друзями, всім заради них. І коли ви розслабитесь, почнеться саме цікаве – маніпуляції, істерики та вимагання. І ви би пішли від людини, але кохання, прив'язаність та надія. Загалом все тільки починається. А от реальні люди у стосунках – це не казковий персонаж, посланий з небес. Це уже з першого побачення людина своїми перевагами, так і недоліками. Друзі, діліться своїм досвідом у коментарях та не забудьте підписатись. У мене багато корисного та практичного.